Одразу шість населених пунктів перейшли під контроль ворога. Росіяни рвуться вперед. Загроза для Мирнограда реальна. Чи буде обвал фронту? Про це далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Ангеліна Пичик. У росіян справжній прорив на фронті. Армія ворога окупувала одразу три села під Мирноградом на Донеччині. Йдеться про Миколаївку, Красний Яр і Крутий Яр. Про це свідчить мапа Deep State. Аналітики зазначають, що ці населені пункти були останнім рубежем перед Мирноградом, тож скоро варто чекати боїв за місто. Далі цитую. Час покаже, які сили та ресурси буде задіювати ворог для подальшого просування. Але окрім піхоти та техніки, варто очікувати велику активізацію артилерії, авіації, мінометів тощо. Не виключення, що саме в цей район підтягнуть додаткові сили, щоб зібрати їх для розвитку вже здобутого успіху. Кінець цитати. Та на цьому успіхи загарбників не завершилися. Противник також повністю захопив М'ясожарівку у Луганській області. Вона розташована на тому невеликому клаптику території регіону, що досі підконтрольний Україні. Паралельно ворог наступає під Кураховим. Українські військові пабліки повідомляють, що росіяни просунулися та повністю захопили Гостре й Острівське. В районі Торецька окупантам теж вдалося розвинути наступ. Вони дещо просунулися біля Нью-Йорка. А в самому Торецьку армія Росії контролює приблизно половину території міста. Решту досі утримують Зе Се У. Про це повідомив начальник Торецької міської військової адміністрації Василь Чичник. За його словами, бої точаться за кожну будівлю, за кожен під'їзд. Нині в Торецьку залишаються більше тисячі цивільних, евакуація триває. Паралельно загарбники не полишають спроб прорватися до Селидового. Лейтенант Зе Се У Алекс повідомив, що група росіян на Бе Те Ері днями заїхала в межі міста. Десант висадився на території фабрики. Після цього ворога одразу накрили вогнем і знищили. А дорогою назад ліквідували і російський Бе Те Ер. Спроба прориву завершилася для ворога невдачею. Крім цього, українським воїнам вдалося знищити американську Бе Ем Пе «Бредлі». За словами військового Османа, окупанти раніше захопили машину як трофей, а тепер пішли на ній в бій. Цитую: «Вже встигли покошмарити нею наших, добре, що Б К було не так багато, і наші її знищили». Кінець цитати. Тим часом про загрозу для Мирнограда пишуть і інші військові. Наприклад, боєць із позивним «Мучной» каже, що окупанти продовжують тиснути на півночі від захопленої Миколаївки. І завадити їм здійснити задумане складно. Цитую: «Якщо ми будемо резервами перерізати їм шлях, то вони знову можуть посилити тиск на південь від Селидового, щоб завершити охват. Тим самим просунулися на захід від Михайлівки та зайняли позиції на Селидівському заводі залізобетонних конструкцій біля шахти імені Коротченко». Кінець цитати. Чи вдасться силам оборони відвернути катастрофу від Мирнограда, покаже час. Стежте за перебігом подій разом із нами. Обов'язково підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Тут багато новин та цікавих експертних думок про ситуацію на передовій. Дякую за увагу і до зустрічі.